Солодкий вікенд з Наталкою Войтович.
Усім вітання! З вами я, Наталка Войтович, і це «Солодкий вікенд». Сьогодні ми на модній події. Lutsk Fashion Weekend відбувається вперше із часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І сьогодні ми маємо два посили на події. Перший – це допомога Збройним силам України, і другий – це життя. Воно продовжується, і я хочу познайомити вас із гостями сьогоднішнього дійства. Сьогодні ПАРА SOLO представила дуже круту колекцію, просто розрив. Це такий, знаєте, як хедлайнер. По-перше, моделі, вони всіх порвали. Ну і по-друге, це дуже гарний одяг, одяг, який хочеться дуже носити в такий час, тому що хочеться продовжувати жити. Це моя думка, а ваш посил цієї колекції який?
Ну, по-перше, діти. Частина колекції була присвячена дітям, які страждають зараз, тому що дуже велика кількість психологічного навантаження йде на дітей. І вони розуміють, що війна, тобто дитинство в них десь вкрали. І тому ми цими святковими сукнями і цим показом повернули їх в те мирне життя, яким вони жили до війни. Їм дуже сподобалось, вони такі щасливі, і нам приємно, що вони такі щасливі. Друга частина колекції – це колекція
Колекція з акцентами жовто-блакитними, тому що, ну, зрозуміло, час такий. І це не просто кольори нашого прапора, насправді на сьогодні це вже символ, ці кольори як символ свободи. Тому ми колекцію назвали «Свободу». Ми це знали, про це дізнався весь світ тепер. Ми горді тим, що ми українці можемо творити такі речі і дарувати їх людям.
Творити такі речі в воєнний час важко?
Дуже приємно, тому що частину з початку війни, ну десь з третього дня війни, ми вже почали шити одяг військовим, тому що тоді його не хватало. І потрібно було, тим більше ми знаходились під Києвом, і місто було невеличке місто, де наше виробництво, воно було заблоковано, були Бойові дії проходили, а військовим не було чого одягати. А потім це в нас вже перейшло більш такий професійний одяг, який ми до цього часу шиємо. І це і штани, і убакси. Ми навіть розробили свою тканину для демісезонного зимового одягу, яка взагалі не продувається, не промокає. Велика кількість військових купують, вони нам шлють такі листи з благодарністю про те, що ми створили цей одяг.
Ми завдяки ЗСУ тут взагалі можемо знаходитись і щось створити. Тому велика подяка тим, хто нас захищає. Уклін тому вже, хто не повернеться, на жаль. Ну, ми мріємо про перемогу, напевно, як і всі, да.
Ну, будемо надіятися, так.
Тому
І нам було дуже приємно шити ці сукні, це яскравий одяг. Це теж є, ніби ми повернулися в те мирне життя, яким жили до війни. Але ми розуміємо, що ми повинні шити військовим далі, і ми шиємо, і ми продовжуємо це робити. Але паралельно ще вже починаємо шити і одяг для мирного життя, ну, ніби повертаючи його і підтягуючи перемогу нашу над ворогом таким страшним.
і хотів сказати слова подяки організаторам і Ані Тріль персонально, тому що, ну, це потрібно, незважаючи на те, що складно, те, що трагічно. Але без таких заходів життя, мабуть, ну, все ж таки, ну, не було б таким, не мало сенсу. Тому ми тут, ми повинні творити і дарувати людям, ну, хоч якусь радість, тому що насправді дуже складний час.
Сьогодні, коли я прийшла сюди і побачила, як все красиво і гарно, ти знаєш, в мене і радість, і сльози навертаються. Мабуть, це сльози щастя, а з іншого боку, знаючи, що відбувається в Україні, і сльози суму. В першу чергу, ти велика молодець, що ти зараз це робиш в такий нелегкий час. Я думаю, що в тебе є що сказати, є дуже серйозний посил.
Наталі, сьогодні наша меседж такий до гостей, до всіх присутніх, що перша наша мета – це ми допомагаємо нашим Збройним силам України через волонтерський штаб «Ангард», тому частина коштів буде передана саме їм, бо вони знають, куди спрямувати їх далі. І друга наша мета це жити, жити далі, тому що всі військові, які зараз там знаходяться в гарячих точках, вони посилають меседжі своїм близьким тут, що живіть, живіть, поки можете, кожну хвилину свого життя, проживайте кожен момент, тому сьогодні ми творимо красу заради того, щоб жити.
Lutsk Fashion Weekend відбувся без тривог, без дощу, з гарним настроєм. І кожен, хто сюди прийшов із квитком, тим самим задонатив. Дякуємо організаторам, а саме Анні Тріль. І зустрінемось у наступному солодкому і fashion вікенді. Ваша Наталка Войтович.